Війна, яка зараз відбувається, її не могло не бути, тому що це війна, в якій Росія ставить ті самі цілі, які вона ставила сто років тому, коли Україна вперше спробувала відірватися від Росії. Тоді, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Україна спробувала стати незалежною, проголосила Українську Народну Республіку. На жаль, невдало, власне, Росії вдалося повернути нас в своє імперське лоно. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нам вдалося відірватися в Росії безкровно, власне, через брак ресурсів в Росії, але Росія ніколи не змирилася з тим, що Україна відірвалася від Росії. Тому накопичувала ресурси, тому почала війну в дві тисячі чотирнадцятому році, спочатку гібридними методами, намагаючись представити цю загарбницьку війну як якусь внутрішню громадянську війну. Але коли навіть це не спрацювало, то Росія вдалася до безпосереднього збройної агресії, повномасштабної збройної агресії. Тому, власне, вивчати нашу історію, показувати нашу історію, те, що відбувалося в минулому, мені здається, воно допомагає розуміти те, що робиться зараз. Зокрема, історію Української повстанської армії, тому що історія Української повстанської армії це, це крім всього іншого, ще й відповідь на питання, чому Україна не впала тоді, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому що в українців є якась риса, дуже дивна риса, може і раціональна риса в характері, боротися навіть в абсолютно безвихідній ситуації, чинити спротив. От, пам'ятаєте, була, була така теза «Україна чинитиме спротив», ще за кіль-, яка голосно звучала за кілька тижнів до повномасштабної війни. Так от, книга оця от УПА «Історія нескорених» про те, як українці чинили спротив, здавалося б, в абсолютно безнадійній ситуації сорокових, п'ятдесятих років. І тим не менше ті цілі, які ставили тоді, попри те, що тоді росіянам вдалося перемогти повстанський рух, їх вдалося досягнути в дев'яносто першому році. І мені здається, що саме розуміючи е, своїх предків, попередників, ми краще зрозуміємо, чому ми можемо перемогти в цій війні.